Всім мої вітаннячка. У мене, мабуть, виходить рій. Боровся, боровся. Ну, у нас в цьому році погоди нема. Один легенький дощ був в кінці травня. Взятку нема. Акація згоріла, липа теж нічого не дасть. Будем ловить. Де ж він приземлиться? Прийдеться опять по дерев'ях лазить. І отводок був зроблений, ну не помогло. Ого. Чи зайти в цю хмару? Куди ж вони сядуть? Ото як на оті дерева. Щось крутяться й унизу біля цього горішка, може сюди сядуть. Красота. Ну мені така красота не нужна. Кажись, мостяться ось на цей горішок такий. Вон уже сідають. Сюди всі ось скучкувались, підтягуються. Ось так вони в мене пригніздилися. Слухняні бджоли. Не схотіли, щоб хазяїн лазив по деревах, бо ще думають, не полізе, та прийдеться його кидать. Рішили остатися дома тільки в новій квартирі. Щас будем трусить. Щас трошки їх остудим. А такі що-то трохи, трохи зленькі. Надів і маску, бо б'ють. Отак ось він по окружності виглядає. Надо, мабуть, би трохи ближні гілки откусить, тоді трусить. О. Ну та ладно.
Ай, блін, трохи. Надо було далі ящик поставити. Упали он на землю. Ну вони зайдуть. Заходять, заходять. Було це ж аж сюди. Трохи он назад вертаються. Щас труснем. Угомонились. Щас підставимо їм рамку з червою, щоб не злетіли, та й хай собі живуть. Всім удачки, ловіть рої чужі, а не свої. Ройничку забрав, а все одно на стовбурок якісь бджолки сідали, то я тут їм ось такий повісив кусочок сота. Вони на нього позлазились. Ну там он ще якихось двадцять бджіл сядуть, укину їх у той вулик, з якого вони вилетіли. Зараз подивитись, це називається рій вилетів. Вон дивіться, тут ще он повен вулик бджіл. Так, куди ж вас тут примостить? Отак ось вас покладу. Це називається вилетів рій. Може й жарко, що трошки повилазили. Ну, він взагалі тут фактично постійно стоїть у холодку.